Добрий день, вельмишановні члени журі та учасники. Я Логвінова Дарина, учениця 8 А класу наукового ліцею №3 Полтавської міської ради. До вашої уваги хочу представити мою проєктну роботу на тему «Дослідження вмісту вітаміну С в різних сортах чаю». Мета роботи полягає у систематизації знань про якісний та кількісний склад чаю, а також дослідження вмісту вітаміну С в найбільш популярних сортах та торгових марках чаю. Відповідно до мети визначено такі завдання дослідження: виявити історичні аспекти виникнення культури вживання чаю, його видів та способів виготовлення, опрацювати наукову літературу з даної теми, виявити найбільш популярні сорти чаю і дослідити їх на вміст вітаміну С, сформулювати правила вживання чайного напою. Об'єктом дослідження є склад чаю, предметом дослідження є найбільш популярні сорти чаю. Вживання чаю пов'язане з національними та історичними традиціями різних країн. Для багатьох народів чай є продуктом першої необхідності, а деякі народи вважають його життєво важливим та нічим не замінним продуктом. Чай має столітні традиції, діє не тільки на дух, а й на тіло людини, а також згадується як цілющий, корисний напій, який допомагає від безлічі хвороб. Культура чаю так невіддільна від Китаю, як секрети виготовлення папірусу від Єгипту. Ніде в світі ви не зустрінете такої кількості чаю, від найдешевшого до неймовірно дорогого. Століття тому гарний чай в Китаї цінився як золото. Ієрогліф для позначення чаю в Китаї скрізь однаковий. Це один із найстаріших ієрогліфів, який було створено в V столітті. На даному слайді ви можете побачити країни-виробники чаю. Люди давно звернули увагу на надмірну витривалість чайного дерева. Чай розводять винятково заради листків і збирають їх тільки один раз на рік. На відміну від інших культур, чайний кущ цвіте тільки восени. У цієї рослини збирають верхні частини молодих паростків, так звані флеші. Чим вони ніжніші, тим вища якість чаю. Технологію переробки чайного листа винайшли китайці. На фабриці з одного і того ж свіжого чайного листа можна отримати абсолютно різний продукт. Як правило, чай проходить наступні етапи переробки: зав'ялювання, скручування, ферментацію, сушку, сортування, розфасовку. Зелений чай отримують з тієї ж сировини, що й чорний чай. Їх різняють лише по способу переробки. Листки, з яких виготовляють зелений чай, не ферментують, а відразу сушать. Зелений колір при цьому зберігається. На даному слайді ви можете побачити, як виглядає чайний лист до і після зав'ялювання. На даних слайдах ви можете побачити класифікацію чаю за типом чайного куща, за типом його обробки та за походженням. Хімічний склад чаю – це дубильні речовини, ефірні масла, алкалоїди, амінокислоти, пігменти, вітаміни. У чаї міститься майже вся абетка вітамінів. Пити чай краще всього із фарфорового посуду. Скляний посуд теоретично не стільки ж придатний, але практично менш зручний для правильного чаювання.
Кому ж не можна пити чай? Людям, які схильні до порушення сну, людям з анемією та дефіцитом заліза, також тим, хто страждає від проблем із сечовивідними шляхами. І важливо всім пам'ятати, що вживати чай можна тільки теплим і в жодному разі не гарячим. Гарячі напої призводять до розвитку раку стравоходу, що неодноразово доведено вченими. На даному слайді ви можете побачити основні етапи проведення нашого дослідження. На першому етапі ми здійснили аналіз літератури, зобраної для дослідження теми, закупівлю чаю різних торгівельних марок, заварювання чаїв для дослідів і поливу. Спочатку ми виявили барвники в різних сортах чаю. Як показали наші дослідження, вони присутні в першому, четвертому та шостому зразках. За іншими показниками найбільш натуральними виявилися перший, другий та третій зразки. Провівши визначення вмісту вітаміну С, ми побачили, що він присутній в першому, четвертому та шостому зразках. Також ми вирішили дізнатися, як впливають чорний і зелений чай на організм людини на прикладі рослинних організмів. Для цього досліду ми поклали по дві квасолини в ґрунт. Кожен із зразків ми поливали нашими чаями. Найкращу схожість квасолі ми отримали в четвертому та шостому зразках. Отже, підсумувавши результати наших досліджень, із впевненістю можу стверджувати, що четвертий та шостий зразки я би рекомендувала вживати, бо вони є якісними за всіма показниками. Прислухайтеся до того, що говорить ваш смак і серце, пийте свій улюблений чай і отримуйте задоволення. Дякую за увагу!